Ні для кого не буде секретом, що безпосередніми або основними причинами дорожньо-транспортних пригод є порушення правил маневрування. Це за чотири місяці поточного року трапилося сто десять таких Д Т П. Від загальної кількості складає тридцять один відсоток, тобто третя частина від всіх дорожньо-транспортних пригод є причиною їх скоєння є порушення правил маневрування. Другою причиною є перевищення швидкості. Тут дещо детальніше зупинюся і хочу наголосити, що, на жаль, ось цю причину перевищення безпечної швидкості на сьогоднішній день ми не в силі контролювати або якось належним чином впливати на неї. Тому що у зв'язку з суб'єктивними, знову ж таки, об'єктивними обставинами немає в нас механізму впливу або рычага впливу на цей, на цей процес. Надіємося, досить активно, як і керівництво нашого департаменту, департаменту патрульної поліції, так і багато інших і вчених, і науковців ведуть дискусії щодо, на кінець-то, підготовки належного нормативно-правового акту, який би визначав би порядок фіксації швидкісного режиму, особливо в автоматичному режимі, тобто без втручання будь-якої особи. Ну, надіємося, що найближчим часом це буде десь реалізовано. Ось. Так ось, таких Д Т П, кількість Д Т П складає двадцять сім відсотків, тобто перевищення швидкості від загальної кількості. На третє місце можна поставити без-, недотримання безпечної дистанції, шістдесят сім Д Т П від загальної кількості, це дев'ятнадцять відсотків, що становить. Керування в нетверезому стані, ні для кого, знову ж таки, не буде е, здивуванням, хоча складає від загальної кількості причин це п'ять відсотків, всього сімнадцять таких Д Т П. Але е, на сьогоднішній день це досить актуальна і одна із причин, яка може за собою потягти тяжкі наслідки. Е, також правила проїзду перехресть сорок Д Т П, е, що складає одинадцять відсотків загальної кількості, а також інші, е, інші Д Т П, такі як порушення правил обгону, не, невиконання вимог дорожніх знаків, дорожнього розмінку та інших. По видах Д Т П розподілилося наступним чином. Зіткнення, найбільш розповсюдженим є зіткнення транспортних засобів. Це двісті десять дорожньо-транспортних пригод зі всіх, що складає п'ятдесят чотири відсотки від всіх скоєних Д Т П. Наїзд на транспортний засіб, що стоїть, шістдесят сім Д Т П, сімнадцять відсотків. Наїзд на перешкоду вісімдесят чотири Д Т П, відповідно двадцять один відсоток. Наїзд на пішохода та велосипедиста двадцять п'ять випадків, що складає шість відсотків. І е, можна ще виділити перекидання. сім таких дорожньо-транспортних пригод у нас було, що складає два відсотки. Е, якщо Розподілити ці всі дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися за чотири місяці по дням тижня, то е, можемо виділити або спостерігати наступну картину, що найбільш аварійно небезпечним або просто небезпечним днем у нас є понеділок. Найбільше Д Т П трапляється в понеділок, так. Е, сім, е, за чотири місяці сімдесят дорожньо-транспортних пригод, що складає вісімнадцять відсотків від всіх е, скоєних Д Т П. Е, на другому місці середа шістдесят чотири, е, шістдесят три Д Т П, шістнадцять відсотків. На третьому п'ятниця шістдесят два, е, п'ятниця, субота шістдесят два шістдесят, що складає п'ятнадцять відсотків, четвер дванадцять відсотків, сорок шість дорожньо-транспортних пригод, вівторок чотирнадцять відсотків п'ятдесят чотири. Ну і найменше Д Т П, е, відзначаємо, трапляється в неділю, це коли більша частина населення, в принципі, логічно відпочивають і знаходяться вдома, і е, транспортний потік десь зменшений, через то найбільш безпечніший цей день для прогулок на свіжому повітрі, надіюсь, і відпочинку. В період з дванадцятої години дня до шістнадцятої години найбільше, е, трапляється найбільше Д Т П. Це, е, за цей період звітний, е, було скоєно сто Д Т П, що складає двадцять п'ять відсотків від загальної кількості. Також е, на одному рівні йде, в принципі, з восьмої до дванадцятої і з шістнадцятої до двадцятої, ну, якраз саме такий робочий і е, найбільш е, посилений е, рух транспортного засобу, е, дев'яносто один і дев'яносто чотири е, дорожньо-транспортні пригоди, що складає двадцять три, відповідно двадцять чотири відсотка від загальної кількості Д Т П. Найбезпечніший час з нуль нуль годин до четвертої години ранку. Тобто, якщо хтось хоче безпечно прогулятися, знову ж таки, використовуємо цей якраз сонний час, коли всі відпочивають, і, відповідно, найбільш безпечніший цей період.